Привіт, Тарасе! Давно ж ти не заходив. Після того, як ми тебе втратили, світ кардинально змінився. Сьогодні зусібіч розташувались магазини, де люди купують щастя. Так, вони справді гадають, що за гроші можна купити все. Ти поглянь, віддають 3 своїх місячних зарплатні, аби придбати оновлену іграшку фруктового барона, еплівський айфон чи айпад. Тепер люди люблять більше речі, аніж один одного. Все частіше можна почути слово «кохаю», не вимовлене з солодких вуст, а вистукане на клавіатурі. Так, як за твого часу стукотіли серця закоханих. По вулицях люди, які нічого не чують. Глухі? Ні, не глухі. У їхніх вухах лунає сучасна естрада. Тобі, Тарасе, мабуть, буде їх жаль, бо вони не чують тих прекрасних слів, які промовляють до них квіти, комахи, птахи своєю загадковою мовою. Ходімо, сядемо під твоїм дубом. Уявляєш, йому вже 400 років. І нехай не крається твоє серце, бо ще живе у наших маленьких тілах великий дух людини, дух український.
Кобзар, якщо він справжній, то сліпий. Хіба Тарас Шевченко був не справжній? А коли так, то чом, народе мій, він став поводирем тобі назавжди? Це кобзарю потрібен поводир, а ти його, осліплого від болю, твого, народе, болю, гониш в мир. Шукати? Ні, намацувати волю. З нестямних снів і захалявних слів до слова хресного тягнуся, що є сили, і на майданах світу скам'янів, завіщо з нього ідола зробили?
Я тримала у руках конверт. Він був із старого такого, знаєте, трошки жовтого паперу. Я дуже була здивована, мені ніхто ніколи не писав листи. Відкривши його, я одразу відчула силу людини, яка мені його написала. Вона проступала в кожному рядочку, в кожній букві і навіть у чорнилі. Бо мені написав Тарас Шевченко. Я бігала як маленька дитина і не могла в це повірити. Мені, звичайній студентці, написав Тарас Шевченко. Але ця радість, вона була прямо пропорційна тому суму, який несли його рядки. А ось саме вони. Кричить та злиться кат народний, сердита куля завіва, там снайпер взяв життя бездушно. Небесна сотня, вас нема. Їх матері в страшну цю пору крізь сльози ледве прогляда, неначе чайки в синім морі кричать, й до Бога йде луна. Ще перші півні не співали, Ще і ніхто не гомонів. Лежали хлопці на майдані, а кат він втік поміж лісів.
Інколи ми фантазуємо, а що сталося б, якби ми могли поговорити відверто з кимось важливим? Більше того, важливим не лише для тебе, а й для всього суспільства. З тим, чия думка несе велику цінність. Людська уява може завести дуже далеко, але не обов'язково долати кілометри, аби поговорити з ним. Він живий саме завдяки тому, що багато хто з ним розмовляє. Чому саме він? Бо він українець, такий як ти, такий як я. Він зрозуміє, як ніхто інший, бо у інших власні проблеми. Аби він був моїм другом, я б розповідала свої секрети йому, а не купці листочків. Він так само мовчав, дивився в підлогу, а навіщо слова? Людина, яку полюбили всі, заслуговує знати все. Я б жалілася йому на погоду, внутрішню та зовнішню. Всюди буря, рясний дощ та інколи я горда, що я така. Бо якщо ти без вітря, ти не зможеш хвилювати море, ти не зможеш хилити дерева. Якщо ти без вітря, ти ніщо.